Крупна інтрига та несподіванка цього разу на парламентських виборах у Чехії. Переконливу перемогу там мали б здобути скептично налаштовані по відношенню до України партії. Вибори завершилися в суботу, 4 жовтня, о 15 годині по Києву. Явка склала майже 69%. На момент створення ролику підраховано 99,5% бюлетенів. Дещо більше, ніж давали вересневі опитування, набирає правопопулістська партія АНО – більше 34%. Прем'єром із високою ймовірністю знову стане друг Орбана, заможній бізнесмен Андрей Бабіш. Його партія критикувала міграцію і військову допомогу Україні. Менше очікуваного набирає ультраправа СПД. Її прогнозували 10-12%, а то й більше, в реальності менше 8%. Її лідер Окамура і за перегляд членства Чехії в НАТО та ЄС, і проти допомоги Україні. У перші години підрахунків голосів ставало зрозумілим, що саме вони і складуть більшість у законодавчому органі Чехії. Партії нинішньої правлячої коаліції симпатики України набирають сумарно близько 43%, а на закордонних дільницях вдвічі більше – 86%. Коаліційний блок «Сполу» поки що чинного прем'єра перемагає лише в Празі. За попередніми даними, не проходить комуністичний блок «Стачило», у перекладі з чеської «вистачить». Йому то якраз і не вистачило більше як піввідсотка голосів. Проходить нейтральна партія автомобілістів. Без неї у правлячої нині коаліції 92 голоса. У сумі з нею 105 голосів. АНО із праворадикалами 95. Власне, такого результату не прогнозував ніхто. Для більшості в парламенті потрібно 101 і більше голос. Найімовірніше, найближчим часом точитиметься боротьба за золоті голоси партії мотористів.